Вітаю вас на каналі Моя Оселя. На днях передають приморозки, то ми вирішили не ризикувати, а вирізати усю пекінку, яка налилась, яка гарна, там по кілу, по два. Тут, звісно, щось із густотою стояння не сильно повезло, бо є якісь отакі екземпляри, які ніфіга не пов'язались, їх тільки качкам викинуть. Хоч і Білко крута, але якось воно тут, не знаю, що їй не понравилось. Ну, нема такого, що одна в одну. Я б сказав, один через два або один через три. Є отакі ось красиві головки. Зараз зрізану покажу. Ось така налита здоровена. Кіла два точно є. От. Та заквасим собі чимчі зробимо. Може, якусь продамо. 1000 штук тут їх росте. Як завжди, нічим не оброблена ні від шкідника, ні від хвороби. Отако. Ось. Тут альтернарія її покончала, але тим не менше. Дивіться, яка голов'яка. Зараз зріжу. Ну, щоб було видно. Тако. Воно яка головка. Кіла два. Мабуть, не знаю. Кілограм точно є. По розмірах не маленька. От. Будемо робити чимчу. Собі, коротше, їсти завжди є, а на продажу якось воно не пішло. Так. А потім дома будемо, покажу, що там вийшло, скільки із 1000 штук. Може, хоч 200 буде, не знаю. Добре. Дякую за увагу. До побачення.